Привіт, друзі! Машина в мене на газу і місце запасного колеса займає балон. Тому, щоб не сталося неприємностей в дорозі, я вожу з собою ось такий набір китайський. Шнурки, шило для протяжки, шило для підготовки отвору, клей був, але він вже висох, цьому набору вже десь близько 5 років. Один раз я ним тільки користувався успішно. От, і ось другий випадок. В принципі, всі ці рази за 5 років він мене влаштовував. Тобто випадків проколу колеса було небагато, це другий раз за 5 років. Зараз буду ремонтувати. Що не з набору? Не з набору ось ці кусачки потрібні вам, тому що такий от саморіз ви не достанете маленьким ножиком там чи ще чимось. Тобто це необхідна річ, якісь отакі от пласкогубці чи круглогубці. І ось цей клей, це вже не з набору, з набору висох. Потрібно цей тюбик викинути. Ну і компресор з собою вожу. Значить, зараз я вже пробував його рухати, цей саморіз, спускає колесо, тобто цього разу не повезло, він пробив. Зараз достаю ось цією штукою саморіз. Потім змащую це шило клеєм і буду дірку збільшувати під шнурок. Так, уже пішло повітря. Значить, зараз намащу, поки що виключаю. Змастив шило клеєм і достаю саморіз і швидко втикаю туди шило. Опа. Так, і рухами туди-сюди. Розрабатуємо отвір. Зараз додамо ще клейку трошки. Навіть не додамо, а ось ці, що є тут, підмастимо сюди так. Шнурок змастив додатково клеєм, не тим, що з набору, тому що той висох, а ось цим шиномонтажним. Не знаю, вийде, чи буде він працювати з цим шнурком чи ні, але зараз швидко достаю шило і вставляю шнурок. Ось така конструкція вийшла. Шнурочок Перервався, але заліз обома кінцями в отвір. І там всередині обірвався і досталось назад шило. Тобто, ну, в принципі, все йде по плану. Колесо не спускає, зараз хай так постоїть хвилин 15-20, обріжу цей край ножиком чи откушу кусачками. Ну, в принципі, думаю, що буде герметично. Ось такий сюрприз був. Сантиметра 1,5-2. Чекаємо ще декілька хвилин. Клей вже зверху схватився. І будемо обрізати цей шнурок. Відкушую кусачками і, в принципі, можна їхати. Але я нікуди не поспішаю, тому ще хай постоїть трішки на місці. Такі кусачки мене не дуже вони й беруть, потрібно інші взяти. Так. Взяли інші кусачки, відкусили. Провірив мильним розчином ось. Вода і мило. Натер, бульбашок ніде не видно. Можна їздити. Напевно, що не буду я зрізати більше це волокно, а може й зріжу ножиком канцелярським. Побачу. Але ремонт успішний, можна кататися. Обрізав ще я ножом. І ось так виглядає тепер це місце. В общем, я думаю, що все буде добре. Спускати не повинно. Такий от ремкомплектик вожу з собою, завдяки йому не вожу запаску. І, в принципі, два випадка за 5 років такого проколу мене виручало. Один раз було випадок страшний у мене на Тарханхуті. Там в степу я об гострий камінь зробив боковий поріз, але тоді, на щастя, в мене була докатка. Якби не було докатки, це був би жах. Прийшлось би кілометрів 7 до найближчого населеного пункту, і то це село, навряд чи там би була така покришка. Тобто довелось би постраждати. Літо, спека, 40 градусів, а може й більше на сонці. Степ. Тому, звичайно, що докатка, запаска — це найкраще, але якщо немає місця в багажнику, то ось такий от варіант досить добре виручає. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.